Якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як у 1859 році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», що дала ілюзорну можливість нібито звільнитись від Бога.
Після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік прочитав «Походження видів», у 1861 році він писав: «Якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина – то тварина, то її можна і вбивати». Це філософія еволюції. Адже деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин.
До чого це приводило? До революцій, до терору. Навіть це було у Європі, у Франції, у Німеччині, наприклад. До чого це привело? Це привело до фашизму, до нацизму. У нас теж люди сказали, Бога не треба, давайте мавпу, гуманізм, людина вища за все. І до чого це привело? Гулаги, табори, мільйони зниклих, загиблих, голодомори тощо і так далі. До чого привів цей гуманізм, коли намагаються церкву замінити та замінити Бога? Громадянські війни, вітчизняні війни, світові війни.
Так, у 1907 році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачена ланка еволюції. Тому мисливці їхали до Австралії і вбивали їх для музеїв. Вбивали, як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга є прикладом того.
У 1904 році один дослідник Африки привіз із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці повезли до США на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму.
Директор зоопарку пишався тим, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідувачі зоопарку вважали Ота Бенга близьким родичем орангутанга. Ота Бенга не витримав приниження і покінчив життя самогубством. Це приклад шокуючих наслідків пропаганди того, що людина лише тварина.
І чому якісь наукові різні мавпи з'являються, розумієте, так? НЛО з'являється, переслідування церкви тощо, з однієї простої причини. Розумієте, будь-які закони незрозумілі, щоб забрати авторитет та владу у церкви. Тому що церква насправді, вона є світлом, вона має великий вплив над темрявою. Але людина, яка не знає, хто вона, і навіщо, і звідки, і куди, ти можеш з нею робити що завгодно. Можеш з нею мавпу зробити, можеш зробити туфельку, можеш НЛО зробити. Бог віддав Сина свого, щоб кожен із нас знав свій родовід, знав, хто ми, звідки, навіщо, чому, куди, щоб ми не стали просто маріонетками і ніхто не міг нас використовувати у різних інтересах, але щоб ми були світлом і щоб ми були благословенням для цього світу.
Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребувати будь-яких моральних категорій, так як згідно Ніцше вона знаходиться зовні категорій добра та зла. Гітлер із задоволенням прийняв цю антилюдську філософію.
У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними, еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм.
Ви знаєте, якщо ми візьмемо, наприклад, Карла Маркса, Сталіна, Гітлера, Дарвіна та багатьох інших, вони в юності мали причетність до церкви, але в якийсь момент вони підпадали під чийсь вплив і пішли іншим шляхом. Ось просто я вам перерахував п'ятеро чоловіків, так? Що світ одержав від цих людей? Скільки проклять, світові війни, і досі не можуть підрахувати, скільки сотень мільйонів постраждалих і які досі йдуть наслідки. А з чим це пов'язано? З вірою в Бога.
Запровадження жахливої ідеї еволюції до державної системи освіти призвело до зростання кількості злочинів та самогубств серед молоді. Адже фактично було введено атеїстичне безбожне виховання. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису.
Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6000 років тому.
Наприклад, створення світу внаслідок Великого вибуху суперечить першому і другому законам термодинаміки, які стверджують, що матерія та енергія не виникають з нізвідки і не мають можливості для самоорганізації. В Україні війна, і ми бачимо, як великі вибухи руйнують цивілізацію та вбивають. Казати, що вибух породжує життя – це божевілля.
Ентропія свідчить, що матерія завжди прагне до хаосу та руйнування. Це дуже яскраво видно по покинутим будинкам в розбомблених селах та містах, які повністю руйнуються протягом декількох років.
Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластись самостійно, коли ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 додати 2 додати 2 помножити на 2 дорівнює 8, прагне до нуля? Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу.
Також, згідно принципу випадковості, монета має імовірність 50 на 50 впасти орлом чи решкою. Тому амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні D-форма, а частина лівосторонні L-форма. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форм. ДНК ж, навпаки, містить тільки D-форми при відсутності L-форм. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом.
І це все невелика клітина. Тому досі вони не можуть зробити ані життя, ані розумну істоту, ані відповісти на запитання, звідки це все з'явилося, як це. І всі наукові події, всі наукові відкриття, які насправді відбуваються, їх намагаються спотворювати і так далі. Але вони тільки більше і більше доводять Слово Боже.
Амінь.
Наукові дослідження показали, що в навколишньому світі будь-який шифр або код може скласти тільки розумна істота. Отже, існування складних законів у Всесвіті та життя у ньому доводить існування геніального Творця.
Антропний принцип говорить, що більше 200 констант, таких як швидкість світла, сила тяжіння, налаштовані для існування життя. Всесвіт і життя в ньому не могли виникнути випадково, без участі Творця.
Археологія вже підтвердила істинність більшої частини біблійних історій. Тому ми сьогодні маємо наукові підстави для того, щоб вірити Біблії. Наприклад, тому, що Бог створив землю за 6 днів, а не за мільйони років. А також тому, що вік землі становить близько 6 тисяч років. На сьогоднішній день ці твердження є вже не тільки біблійними, але й науково доведеними.
Полоній має короткий період напіврозпаду, і гало, які утворюються при його розпаді, знаходять у граніті. Це вказує на те, що наша планета була утворена миттєво, а не протягом мільярдів років.
Діаметр Сонця і магнітне поле Землі зменшуються з постійною швидкістю, і 50 тисяч років тому будь-яке життя на Землі було б просто неможливе.
Скам'янілості більшості тварин, які живуть дотепер, знаходять у тих самих шарах землі, що і динозаврів. Це вказує на те, що, по-перше, всі ці тварини жили одночасно з динозаврами, і, по-друге, що вони не еволюціонували.
Було знайдено більше 1 трильйона скам'янілостей. Жодної перехідної форми для двох видів тварин знайдено не було.
Також скам'янілі рештки дерев висотою в декілька десятків метрів, які у вертикальному положенні проходять через багато шарів земних порід, свідчать про абсурдність теорії еволюції.
Наслідки вибуху вулкану Сент-Геленс в 1980 році руйнують ідею щодо утворення шарів земної кори та її ерозії протягом мільйонів років.
Метод визначення віку по радіоактивному вуглецю дає похибку в 1000%. Прилади визначають вік у декілька тисяч років для живих тварин, а для кісток одних і тих самих померлих тварин різниця у визначенні віку складає сотні разів. Тому чесним було б називати теорію еволюції гіпотезою або припущенням, яка не знайшла наукових підтверджень.
Відомі вчені різних періодів часу висловили і висловлюють однозначну підтримку істини про створення світу Творцем.
Людські мови не могли утворитись випадковим чином. Якщо припустити цю фантастику, то вони повинні були б мати різні механізми дії, як у тварин.
У нашому світі ми бачимо, що всі мови є розвинутими із подібними механізмами дії. Тобто ніде люди не спілкуються подібно до тварин, риб, комах чи птахів.
Одним із головних об'єктів критики еволюціоністів є Біблія. До цього часу вони брешуть, ніби майже все, що записано в Біблії, міфи та легенди, навіть такі фундаментальні речі, як історичність Ісуса Христа або подія потопу. Хоча всім відомо, що ми живемо в новому літочисленні від Різдва Христового. І про Ісуса, як про видатну особистість, свідчать такі давні історики, як Тацит, Йосип Флавій, Лукіан, Климент Римський, Іриней Ліонський, Юлій Африкан, Тертуліан.
За останні 2000 років жодна інша книга не зберегла подібної точності і не мала такого великого тиражу, як Біблія, а саме близько 20 мільярдів примірників.
Також важливість дотримання Божих принципів праведності ми можемо побачити з історії Божого народу. Коли євреї були вірними Богові, то Господь допомагав їм отримувати військові перемоги навіть над великими державами, такими як Єгипет, Сирія, Саудівська Аравія. Подібне ми можемо побачити і в історії країн усього світу. Віра в Бога та існування праведників допомагає зміцнити державу та відбити напади більших держав. Натомість падіння моралі передувало занепаду зсередини таких імперій, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СРСР.
Тож, коли люди прибирають Бога, то ми потім що натомість отримуємо? Брехню, обман, корупцію, насильство, війни. І втомимося перераховувати. Як це так? Начебто ми такі освічені і грамотні, але проблем більше і більше. Багато речей намагаються на сьогоднішній день переробити під інший формат і сказати, що хтось гуманізм або комунізм приніс просвітництво і так далі. Це брехня та обман. Не комунізм приніс нам просвітництво, не решта по всьому світу. Це були місіонери, це були християни, які віддавали своє життя, які віддавали свої ресурси. Це були освічені люди, це були проповідники. Скажи амінь. Алілуя!